Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Другий сніданок повертається, і так само кожного дня, можна сказати, кожного року у цій порі повертається сезонна алергія. Так, от все цвіте, все квітне. І кожна п'ята людина на планеті Земля страждає від сезонної алергії. Це дані Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Так.
І переважно це люди віком від п'ятнадцяти до сорока п'яти, тобто найактивніша така група, можна сказати.
Ти ще попадаєш в цю групу.
Поки так. <laughs> Ти теж. От, власне, питання не як я потрапляю в цю групу, а як алерген потрапляє в наш організм. І от чому, насправді, цей алергічний напад може трапитися навіть коли поруч немає збудника. Ну і, звісно, як піклуватися про себе і убезпечити себе від сезонної алергії. Прямо зараз будемо говорити з кандидатом медичних наук, головним лікарем клініки імунології та алергології Олександром Назаренком. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Добрий день.
Доброго. Давайте, от, ну, само собою, зараз от період весняного, а, ще поки що весня, весняного цвітіння, так, в повітрі купа а, різноманітних алергенів, так, збудників.
Доброго.
Поясніть, в першу чергу, яким чином ось цей пилок а, а, потрапляє, так, як він себе поводить м, а, в організмі здорової людини і алергіка.
І, і, і алергіка, яка
Я алергік.
Так, так.
різниця?
Ну, пилок взагалі навіщо? Для того, щоб рослина могла розмножуватись. Повинна, вона повинна кудись перелітати і летіти.
Так.
І у цьому є проблема, що деякі пилкові алергени, ну от зараз у нас закінчуються весняні алергени, букоцвітні це найбільше, це такі, як там береза, там дуб, граб, той же каштан. От, вони закінчують квітнення. І їх пилок, деяких, наприклад, берези, може летіти до шістсот-сімсот кілометрів.
Ого.
А,
Для цього ж, так, це потрібно, щоб ще роза вітрів така була.
Так, це біологічна зброя вже. Ага.
Бо інші можуть летіти там два-три кілометри, деякі взагалі сто-двісті метрів.
Угу. Угу.
І коли цей алерген, цей пилок попадає на слизову до нас, наприклад, здорова людина, в неї є свій захист, який? Це є такі антитіла, ну, на англійській ай джі, і ге е, привикли всі так називати.
Угу.
І у нас ці антитіла є до всього. Попала здоровій людині пилок берези, антитіло зв'язалось в пропорції, скажімо так, одне антитіло з невеликою кількістю цього білку, алергени все білки це,
так.
Угу.
і викидає гістамін.
Це ось десь так і відбувається, так?
Да, ось це тучна клітина, це ось оці антитіла, а то алерген.
Угу.
І коли він попадає, цей гістамін викидається і руйнує. І здорова людина цього не відчуває.
Угу.
А у алергетика йде збій імунної системи. І такий антитіл ай джі до конкретного білку виробляється в десятки, в сотні разів більше. І вже в такої людини попадає цей алерген, і викиди гістаміна цього йде в десятки, сотні разів більше. І оцей гістамін і визиває ці всі симптоми алергії. Тобі ж, що слово алергія? І гіперреакція.
Але я так розумію, що так може бути, що навіть якщо людина здорова, в неї немає там е, ніяких алергій, але раптом збій в організмі і може проявитися ця алергія, так?
Ні, то вже буде сенсибілізація, то вже буде алергія.
Ага.
Здорова людина може зреагувати на пилок, коли попаде дуже велика кількість. Це буде просто як подразник, це не буде тої імунологічної реакції. Це буде як, як стиральний порошок попав пральний чи щось таке.
Угу.
Або людина застужена сьогодні. От є вірусна інфекція, слизова – це як рана.
Угу.
Попадає той же пилок і йде реакція. Оце треба відрізняти.
А от, пане Олександре, поясніть нам, як відрізнити, власне, застуду від реакції на алергени.
Угу. Ну, по-перше, людина, коли зразу проявляється алергія, в перший там рік вона частіше думає, та якась застуда.
Так.
Потім на наступний рік знову проявляється. Людина думає, щось не так, щось застуда зачастішала.
Якась традиція вже, так?
Да, <laughs> якась традиція негарна. Але що можна порекомендувати? Дивіться, як ситуація. В тому, що ну, застуда буде дуже часто з підвищенням температури. А алергія практично завжди без температури. Алергетик, у якого збій в імунній системі, найчастіше хворіє взагалі без температури.
Ось ми бачимо на графіці симптоми сезонної алергії. Можемо нежить, закладений ніс, свербіж в очах, чхання, сльозотеча, почервоніння на шкіри, кашель.
Так, так, так. Так.
Що не притаманно застуді з цього?
Ну, застуді менш притаманне чхання. А, застуді е, і е, оцей е, виділення сли, слизу із носу, він буде тільки перший день, а у алергетика він буде постійно.
Постійно.
Так, він буде постійно. Ще треба б додати, може бути і бронхоспазм, астматичний спазм.
Угу. Угу.
І це можна контакт з алергеном, людина ще як може побачити, ховається в приміщенні і менше симптоми. Виходить на вулицю – симптоми більше. На вулиці дощ – симптоми менше.
Угу.
На вулиці вітер – симптомів більше. Тобі ж, ну, по таким признакам можна запідозрити алергію. Але краще до лікаря звернутися.
Так.
Пане Олександре, є в нас така табличка «Міф чи правда?» Так, ми зібрали такі популярні думки про алергію. Хочемо, щоб ви або підтвердили, або спростували такі твердження.
Угу, угу.
Беріть табличку, так?
Так.
Давайте так. Перше, правда чи міф? Алергія – це хвороба.
Це хвороба.
Угу. Тобто правда.
Тобто, правда.
Це правда. Це правда.
Угу.
Алергія передається в спадок.
Це правда, але передається не алергія до чогось, наприклад, алергія до берези, передається збій в імунній системі,
Ага.
Угу.
і вже імунна система сама собі ворога знайде. Тому генетична детермінованість, тобто генетичність тут е, просліджується.
Угу. Наступне. Навіть здоровим людям навесні треба пропити курс таблеток проти алергії. Міф.
О, ура, ура,
Міф.
Угу.
Це міф.
ура. Ефективність антигістамінних препаратів зменшується, якщо їх приймати постійно.
Ну, це е, так, воно буде е, зменшуватись, але е, антигістаміни треба приймати, коли є симптоми, і день-два після симптомів. А не треба.
Тобто в, в профілактику не треба, так? Угу.
Не треба. Є інші препарати, які треба в профілактику.
Угу. Поговоримо про це. Якщо людина не лікує алергію, то з часом підключаються інші види алергії.
Це правда, це правда.
Правда.
Не тільки інші, а й посилюються симптоми.
Угу.
Із нежиті може прийти в бронхіальну астму, може перейти і в більш складні такі, як там набряк Квінке, атопічний дерматит.
Ага.
Це правда.
Угу.
Ну і останнє твердження – алергію неможливо вилікувати.
Міф.
Міф.
Можна?
О!
Так, так,
О!
Бачите, ви з хорошими новинами до нас.
так.
Як це?
Давайте, от, власне, про це і поговоримо, як її можна вилікувати.
По-перше, що треба зробити? Треба прийти до лікаря-алерголога
Так.
Угу.
і після консультації пройти лабораторне обстеження. Тому що треба виявити, до яких білків оці антитіла.
Угу.
І коли це виявляється, є алерговакцини. І саме головне, щоб той білок був в той алерговакцині. Той наш ворог модифікований, в нього менша алергенність, він і є другом. Він переключає в імунній системі так званий переклін хелпера один два. І е, сучасна е, діагностика дозволяє практично або в, в, зробити дуже е, длинну таку ремісію, а в, в інших випадках можна взагалі вилікувати. Але
А коли треба це робити? Ну, от зараз це от поки сезон на піку, так би мовити, так? Чи все ж таки там, умовно, взимку?
ні, без різниці.
Без різниці.
Антитіла не змінюються, вони будуть е, цілорічно. Е, якщо тільки раніше лікування починалось вже ближче до зимки, пізньої осені, то сьогоднішні алерговакцини дозволяють це робити е, в будь-який час. Просто що результат почнеться десь піс-, через півроку від початку терапії.
Угу. Угу. Ми знаємо, ну дивіться, ми тут перебуваємо в таких більш-менш спокійних умовах. У нас є аптеки, ми можемо піти купити, якщо там терміново, якусь таблеточку собі полегшити життя.
Так, так.
Я знаю, що ви часто буваєте на передовій у хлопців, так? І там трошки по-іншому ситуація, так?
Так.
Там не можна піти до лікаря отак от, коли захочеш, не можна в аптеку піти. Як вони там рятуються від алергії? Тим більше там пилу і всього іншого.
І вони, вони більше в полі знаходяться, де дуже велика
Так.
Угу.
кількість алергену.
Ну так.
І як уже ми сьогодні згадували, що кожен п'ята людина хворіє, і тільки не попадають в армію люди з дуже тяжкою алергією, такі як дуже там серйозна бронхіальна астма і інші, а
Так.
Угу.
інші всі е, призовного віку. Тому, е, коли, знаєте, коли не сезон, всі забувають про алергію, а коли приходить сезон, він чомусь завжди приходить так от невчасно, неждано.
Невчасно. <laughs> Да-да-да.
Тому що треба робити? Треба мати препарати, які пом'якшують симптоми. Це, ну, наприклад, ті ж антигістамінні препарати, вони е, блокують такі рецептори, щоб гістамін цей, це як м'ятер запалення, це як боєприпаси, щоб вони не впливали, були заблоковані рецептори, і тоді симптоми зменшуються. Є препарати профілактичні, такі, які не дають цьому гістаміну викидатись.
Угу.
Є гормональні препарати, ті, які прибирають цей алергічний вже набряк. І тому о, правильне призначення, пацієнт є симптоми, приймає антигістамінний. Є такі препарати кромоглікати, які не дають гістаміну викидатись, він бризкає вже там за неділю, за дві до початку сезону. І якщо вже є реакція, то він використовує ті ж гормональні даже препарати, які можуть бути в спреї, які можуть бути і в ін'єкціях на крайній е, випадок. Але це треба людині знати, що це симптоми, і бути готовим, щоб були ці препарати.
Пане Олександре, а от вибач, якщо поряд немає аптеки, і ми, а, а, а симптоми так
Ну, так кажи, кажи. А почався напад.
Так, і так часто буває.
з'явилися, що робити?
Так часто буває. Ну, по-перше, що повинна знати люба людина з алергією? Треба знизити або унеможливити контакт з алергеном. Як це зробити? Ну, ось, наприклад, ми бачимо такий <laughs> будиночок.
Угу.
Сховатись в будиночок.
Так.
Угу.
Так? Вже буде менше алергену, але там треба проводити вологе прибирання, бо там може бути в цьому пилу, опять же, хто поли, е, полинь, кажу, е, пилок.
Угу.
Берези, наприклад.
Та берези, наприклад, і інші, і людина в приміщенні, тобто проводити вологу прибирання і прибирати це. І є такий міф, скажімо так, що треба часто провітрювати. Так от ні.
Угу. А, так навпаки ж залітає.
Та за, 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 а от якщо на вулиці дощ, от тоді, будь ласка, провітрюйте.
Угу. Тоді так.
Угу.
Ага, тому що воно прибиває, так.
Це перше, що треба сховатись. Інше, що можна зробити? Ну, о, є такий дуже е, серйозний медичний препарат, як вода.
<laughs> Проста вода.
Але насправді вона дуже корисна.
О.
Тобі що? Промивати, полоскати горло, промивати ніс, е, приймати душ.
Угу. Тобто просто змити його, так би мовити.
Просто змити, просто змити.
Угу.
Якщо о, в польових о, таких условіях важких, о, що можна? Треба слизову якось, якимось чином захистити. Даже іноді, іноді діє отака речовина, якась інтактна мазь. Ось, наприклад, вазелин. Да?
Так.
Угу.
Тобі ж можна змазати в носі тоненьким
Угу.
Так.
слоєм, і вже попавший пилок, да, попавший вже пилок, він осяде.
Прямо в нос, в ніс туди, так?
Але через деякий час обов'язково це прибрати.
Угу.
Ага.
А, але ж горло ми це не зможемо.
Через який час?
Ну, в залежності від того, скільки того пилку, ну там раз в годину краще замінити.
Ага.
Да?
Угу, угу.
Да, такий нам дуже вже звичний після коронавірусу метод, як е, масочка.
Масочка.
Е, але масочка, е, треба трошки її е, зволожувати, зволожувати, протряхнути, щоб вона ворсиста була.
Угу.
Тоді вона затримує цей, цей пилок.
Угу.
А якщо її не міняти довго, ну не прополоскувати, то вона вже сама висохне і стане е, істочником цього алергену.
Угу. Угу, угу.
То, то оці такі речі можна використовувати. І алергетику, ну що, ну, гормональні треба мати таблетки і е, антигістамінні, оце головне.
Угу.
А також вони дуже, дуже добре є в спреях.
Угу.
От в спреях є препарати, які звужують судини, покращують симптоми.
І отут, мабуть, все ж таки важливо проконсультуватися з...
Тут проконсультуватись треба, тут треба поконсультуватися.
Угу.
Це е, розповідаєш про це, щоб людина зрозуміла, що є вихід. Ці всі методи не виліковують.
Угу. Це чисто зняти симптоми.
Вони симптоматичні.
Так, а ви казали, що все ж таки є профілактика, так?
От профілактика – це mm-hmm. яка? Це е, завчасно, за неділю, за дві почати використовувати препарати, вони в спреях, такі кромоглікати, це багато різних препаратів, mm-hmm. які зменшують викид цього гістаміну.
Дивіться, лікарю, ми якраз підготували графіку профілактика сезонної алергії. Прокоментуйте це. Відмова від паління, без прогулянок з десятої до п'ятнадцятої години, тобто відмовляємось від них, душ після вулиці, про це ви сказали, регулярне вологе прибирання сказали, часті е, провітрювання
Так.
Провітрювання, отут виходить, що так і, і,
теж сказали. Сказали.
Да.
і так, і так, так?
Але тут з'явилося, подивіться, в нашому списку зараз з'явилося паління.
І так, і так може бути. Е, ну, паління завжди заважає, бо слизова буде вражена, і тоді навіть менша кількість алергену буде визивати симптоми. Тому що людина, яка палить, в неї десять років паління вже хронічний обструктивний бронхіт, і це така дорога до астми.
Угу.
Мені здається, ми просто все з вами за такий короткий час ми пройшлися просто по всьому.
Розклали. Так.
Люди зрозуміли і про профілактику, і про те, як знімати симптоми. Величезне вам спасибі, пане Олександре.
А найголовніше, що лікувати, вилікувати можна.
Я вам дякую.
Так.
Можна вирішити, але діагностика і обов'язково такі сучасні методи, які знаходять ці ай джі антитіла до конкретного білку.
Угу.
І такі методи, як технологія імунофлюоресценції, найсучасніша, там, технологія імунокап, бо старі методи, вони часто одне знаходять, інше ні. І вроді би воно й працює, а часто люд потім помиляєшся, тому що ти назначаєш одну вакцину, і вона три роки, а вона не та, тому що щось правильне, а щось ні.
Щось пропустили.
Тільки сучасні методи.
Сучасні методи. Коротше кажучи, бачите, все не так погано. І навіть якщо вас зараз криє, так, то, звісно, от як врятуватися симптоматично, прямо зараз ми розповіли. І не зволікайте, обов'язково відвідайте хорошу сучасну клініку, де вам точно визначать, на що у вас алергія, і, можливо, ви, ви позбавитеся назавжди. Дякуємо надзвичайно. У нас в гостях був кандидат медичних наук,
Спасибі.
Дякую.
головний лікар клініки імунології та алергології Олександр Назаренко. Дякуємо надзвичайно.
Спасибі, пане Олександре.
Дякую вам. Дякую.
Тільки на один плюс один Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк
Я буду максимально щирий.
відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовують?
Москіт, так званий в воротнику, ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова Ес Бе У про секрети безпеки.
Голлівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о двадцять першій тридцять.